Нещодавно у парку своїм трьохрічним племінником я дивився, як працівники садили цибулинки тюльпанів. Зараз осінь, і ці тюльпани передали з Голландії голландські садівники, щоб підтримати українців в цей непростий час. І я подумав, як це гарно і як це символічно. Зараз війна, зараз осінь, попереду зима, але ми садимо щось, що розквітне весною. І десь в схожий спосіб ми, як батьки, ми теж садимо в душу дітей насінинки мудрості, стійкості, життєвої мужності. І потрібно буде час, щоб воно проросло. Але сьогодні є той день, коли ми можемо щось посадити. І ми дуже хочемо, щоб наші діти росли розумні, щоб вони знали математику, іноземні мови і так далі. Але ми хочемо, щоб наші діти були не тільки розумними, але щоб в наших дітях росла мудрість. А мудрість – це щось більше, ніж просто знання чи ерудиція. Мудрість – це розуміння найважливіших життєвих істин. Мудрість – це розуміння, що є справжнім сенсом нашого життя, як будувати стосунки, як бути людиною, як жити в правді. І як ми можемо допомагати дітям зростати в мудрості, як ми можемо плекати в них мудрість. Ми вже не раз говорили, що така важлива частина цього – це те, як ми спілкуємося з дітьми, те, які історії ми їм розповідаємо, як разом з ними ми осмислюємо життя. Але є теж ще один дуже гарний спосіб, і він дуже схожий на цю роботу садівників, які садять ці цибулинки тюльпанів. Мудрість є у мудрих словах. Коли в людства ще не було писемності, були різні вислови, були різні прислів'я, які з покоління в покоління переказувалися. Для прикладу, є таке гарне китайське прислів'я, що аніж клясти темряву, краще запалити одну свічку. Є таке гарне українське козацьке прислів'я, коли ти чуєш правду в собі, ти незборимий. І це начебто прості слова. Але є момент, коли ми відчуваємо, що душа дитини десь так відкрита, як ця осіння земля, що ці слова будуть доречні. І ми можемо їх сказати, ми можемо їх написати, чи ми можемо поділитися теж, як ми живемо ними. І, звісно, крім народних прислів, є багато висловів мудрості, є багато чудових цитат, промовлених світлими, мудрими людьми.
І це теж спосіб, як в наших сім'ях культивувати мудрість. Ми можемо говорити ці слова, ми можемо мати їх написані, ми можемо мати їх наклеєні десь наліпкою на холодильнику. Але найголовніше, що в наших сім'ях ми не просто їх озвучуємо, а ми живемо ними. А коли ми живемо ними, вони проростають в нас, і вони проростають в наших дітях, і вони розквітають у їхньому житті мудрими вчинками, світлими діями.